День без радіо. Українське радіо сьогодні працює лише в обласних центрах та столиці, а «Промінь» і «Культура» тільки в Києві. Усе через борг у три мільйони гривень. В уряді таку ситуацію назвали інформаційно небезпечною. Чим допоможуть, питала Олеся Варламова.
Вітаємо вас, дорогі радіослухачі, на хвилях першого каналу Українського радіо, і ми розпочинаємо спецпроект «Донбас ю ей».
Так починається програма «Донбас ю ей». У ній говорять про ситуацію в зоні АТО, проблеми переселенців, попереджають про небезпеку, дають поради, як рятуватись від арт-авіаобстрілів, як не потрапити на міну у власному городі.
Сьогодні ми будемо говорити гострі теми, що стосуються українського Донбасу. Наша програма в прямому ефірі. Приєднуйтесь. Не піддатися на провокації таких діячів.
Є можливість поставити запитання у прямому ефірі та отримати відповідь експертів.
Також важливе питання – це самодостатність місцевих громад, контроль над діями влади та підтримка фільму «Тіні забутых предков».
Дмитро також веде програму «Своя правда», яка транслюється на Росію та Європу. А ще він ведучий проєкту Українського радіо «Мистецькі надра Донбасу».
На окупованій території люди можуть почути, що насправді є українське коріння, що більше цих міст було засновано українцями, що це взагалі пов'язано, це українська територія, Приазов'я, Слобожанщина. Тобто ми маємо про це розповідати. І от уявіть, зараз не чують радіо, зате чують сепаратистські радіостанції.
У Міністерстві інформаційної політики таку мовчанку радіо назвали інформаційною небезпекою і помилкою клерків, яку можна виправити постановою Кабміну.
Частота п'ять чотири дев'ять кілогерц, яка на середніх хвилях мовить єдина на Крим, на територію Криму, де спеціально зроблений продукт для тих людей, які зараз залишились в інформаційному вакуумі в Криму, вимикається. Для мене це був шок.
Керівництво ен ер ка у пояснює, такий крок був змушеним, адже Держкомтелерадіо на вимогу Мінфіну зменшило фінансування мовлення на три мільйони гривень. Тож був вихід або зупинити роботу потужного передавача, який транслює першу програму Українського радіо на середніх хвилях і покриває Південну Україну, або ж частину інших передавачів.
Ми вирішили обмежити роботу середньохвильового передавача з перервою з чотирнадцятої до вісімнадцятої години в день і обмежити роботу інших передавачів у наступних обсягах. Першу програму на еф ем і в У К Х діапазоні залишити лише в обласних центрах, другу програму «Промінь» і третю програму «Культура» в У К Х діапазоні залишити лише у Києві.
Українське радіо неодноразово просило гроші на модернізацію передавачів, яким по п'ятдесят років і вони енергозатратні. На це потрібно вісім мільйонів євро, яких немає. Це студія новин Першого каналу Українського радіо. Тут у прямому ефірі щогодини виходять новини, починаючи з шостої ранку і до опівночі. Люди працюють у штатному режимі, незважаючи на те, що у деяких регіонах їх не почують. За словами редакторів, журналісти працюють на ентузіазмі. В основному тут ті, хто працює вже багато років. Молодь, здобувши навички, переходить на комерційні станції.
Приходить спеціаліст з вищою освітою, це обов'язкова вимога вищої освіти, тисяча триста п'ятсот п'ятдесят гривень ставка. Ну, тобто для людини, яка має вищу освіту, це, по-моєму, грандіозні гроші, особливо з огляду на столицю нашої держави.
На наступному засіданні Кабміну ситуацію з фінансуванням Нацрадіо розглянуть. Міністр сподівається, ті три мільйони, що не вистачає для трансляції, виділять. Олеся Варламова, Юрій Анісімов. Новини на Першому.